Я сам, сам повернувся за кордону і пішов воювати. До того в армії я не служив. Мені відірвало на місці ноги, руки, розірвало шию. Зараз є два варіанти. Або ти ви З С У, або ти для З С У. Третього варіанту не дано. Став на такі маленькі, коротенькі ножки в Німеччині. Мені плакати захотіло. Україна вистоїть однозначно. Ми вистоїмо. Ми маємо що втрачати. Я сам, сам повернувся за кордону і пішов воювати. До того в армії я не служив. десятого січня я поїхав на роботу, я водій далекобійник. Поїхав на роботу, я працював на роботі.
В якій країні? Чи ви їздили просто?
По, по всій Європі.
Угу.
Я об'їздив шістдесят дві країни світу. Почалась війна, я їх якраз ніч не спав, перевозив вантаж, почалась війна, як завжди слухав українське радіо через інтернет. Ну, то я не повірив тому. Хоча то всі були признаки, що буде війна. І це. Вирішив повертатися додому. Багато жінок з дружиною, вона каже, як ти не підеш воювати, ти ж в армії не служив, як ти підеш воювати? Я кажу, знаєш, зай, я ж на фурі теж не їздив. Мене навчили і там навчу. І повернувся в Україну, пішов в воєнкомат, де на десять днів мене лишили на охороні воєнкомату, а потім направили в частину двадцять четвертої бригади. От, де я став водієм саперів. Але я їм дав умову таку, я не буду тільки водієм, я буду разом з хлопцями ходити і виконувати роботу. І я разом з хлопцями навчався, і ми ходили, виконували нашу роботу, то, що потрібно для нашої перемоги.
На яких напрямках були?
Донецьк, Сєвєродонецьк, Запоріжжя, підірвався на Херсоні. Наїхав правим колесом на протитанкову міну. Я був за кермом, у мене був Nissan Pathfinder з правим рулем. Від вибуху, від сили вибуху мої хлопці викинули з машини, у нас було четверо в машині, а я в машині залишив, залишився. Мені відірвало на місці ноги, руки, розірвало шию, сонну артерію розірвало, і плюс я згорів в машині. Ладно. Завдяки тому, що я горів, мені такі осколочні маленькі позапікало, що повністю кров'ю не стік. Хлопці з розвідки надали мені допомогу. Коли надавали допомогу, сушка зайшла нам бомбардировку.
Але він вже не мав чим кинути. Він просто на, настрашив і полетів, вже не мав чим кинути. Вивезли мене до медиків, перегрузили до медиків, нам було вісім кілометрів до них. Вони вивезли на точку евакуації, на місці був вертольот. Вертольот і доставили мене в лікарню, де надали першу допомогу. Я був сутку часу в Миколаєві в лікарні, два, два рази там помирав. Потім з Миколаєва перевозили в Одесу автомобілями нас. Нас було багато. Перевозили автомобілями в Одесу. Раз в дорозі вмирав і два рази вмирав в Одесі вже самі. Три, три, три тижні в мене коми. Три, три тижні коми переніс, але нічого, якось вийшло.
Як проходила взагалі ваша реабілітація?
Я взагалі рухатися не міг. У мене ключиця роздроблена, в мене стоїть тут е, пластина. Я не міг руки тако підняти. Не то, що тако, взагалі тако не міг підняти. Я в Одесі після операції е, брав шнур, кидав через гусак, як на ліжко є, і тою рукою допомагав, тут чіпав за крюк і так помаленьку, помаленьку допомагав розробляти. Приїхав, був направлений до Львова в шпиталь, де мені ще робили операцію, звідси витягували штирі цей з пальців. І потім відправили мене в Галичину на реабілітацію. Я не міг пересісти, самостійно сісти з ліжка в інвалідний візок я не міг самостійно сісти, я не мав сили. Але помаленьку, помаленьку розробився.
Такі фізичні вправи різні робили.
Та, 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 не, не, не здавався. Не, не здавався і це.
Розкажіть мені про взагалі таке ваше перебування тут в Superhumans центрі, як вам тут атмосфера, як вам спеціалісти, про протезування взагалі ваше розкажіть. Ви вже отримали протези?
Так.
Розкажіть, як ви звикаєте, як ви робили перші кроки, коли тільки-тільки надягнули цього протеза, які у вас були відчуття?
Знаєте, ті відчуття, їх словами не передати. Я просидів в кріслі більше півроку. І тут став на такі маленькі, коротенькі ножки в Німеччині. Мені плакати захотіло.
Сльози текли від е- радості. Я став на ноги. І я більше зможу робити. Так, роботи в мене самого багато. І над собою, і над ходьбою, і вчитися так само багато. Але я більше зможу допомагати і хлопцям. Я більше зможу зробити для нас всіх щось, щоб краща країна була, щоб наші хлопці мали те, що треба, щоб я був мобільним, щоб міг сам сісти в того буса, поїхати за кордон, привезти ту допомогу. Не стояти, не просити, а сам поїхати, загрузити її, привезти. Їздити я не боюся. Хочу, ну, бути мобільним. З Superhumans я познайомився, я залишив їм заявку через інтернет на протезування. Вони стали для мене як сім'я. Ми були три тижні в Німеччині, де мені зробили ноги. Там на перший раз я в Німеччині став на протези. І приїхали, повернулися додому. Так само тут займаються хлопці, вчуть правильно ходити, показують, як так. То це є важка робота. Але Superhumans для мене став як сім'я, як мій дім. І протезисти, і дівчата з ресепшена, всі. Я кажу, це є одна велика сім'я.
Розкажіть про команду лікарів, реабілітологів, протезисти у вас тут є. От про саме такий рівень професіоналів, які от дарують людям нові можливості.
Дивіться, в нас працює мультидисциплінарна команда, в чолі якої стоїть лікар Ф Р М. І я вважаю, що Це командна гра. Тобто казати, отут самий кращий там лікар Ф Р М чи протезист, можливо. Ні, це командна гра, де от часто в медицині роблять таку помилку, коли кажуть, оцей хірург класний, цей хірург має класну команду. <laughs> Насправді, тому що самому зробити оперативне втручання, ну, я б подивився на того хірурга, який без анестезіолога зробить операцію. Напевно, що не вийде.
Треба, напевно, так, такий пазл це все.
Так, це є єдиний пазл, єдина команда, яка має працювати як єдиний організм. І більше того, пацієнт має бути членом цієї команди.
Ми коли тільки зайшли там, де ви тренувалися, все, у вас зразу жарти, ви там когось там десь підкололи, <laughs> зачепили. І нам зразу хлопці кажуть, о, пан Петро вже на базі, <laughs> вже заїхав, зараз тут буде всім роздавати. Скажіть, будь ласка, попри ті поранення, попри той біль, який ви пережили, як вам вдається бути настільки світлою, відкритою людиною? Що вас мотивує? Як ви знаходите от просто сенс в кожному дні, щоб не тільки себе тримати в руках і налаштовувати на позитив, а ще й і людям навколо його стільки віддавати?
Знаєте, я вам скажу таке. Е, говорю з хлопцями своїми з фронту, вони: Боже, Петре, ми на тебе отак дивимося, який ти молодець, не впав духом це. Я кажу, добре, пацани, от представте собі, я впав духом. Кому я добре зроблю? Я доб'ю дружину, доб'ю сім'ю, гнити буду, бо рани не будуть загоюватися. Кому я тим добре зроблю? Нікому. А в мене є ціль. І до неї треба йти. Так, я не можу на даний час бігати, мінувати, розміновувати те, що робив до того, але я можу по-другому хлопцям допомагати. Я кажу, я від, від, ми, в Одесі я лежав в реанімації, чи буду жити, чи не буду, літав туди-сюди. Дружина, щоб відволіктись, вона допомагала хлопцям. Волонтери зі Львова передавали там памперси, одежі, футболки, продукти. Вона ходила по палатах, по хлопцям роздавала. Допомагала хлопцям. Кому там ліки треба купити, ходила, купляла. І якось, воно, знаєте, воно так закрутилося. В Стрийському парку нашому я висадив дерево сакуру і назвав, назвав його дерево незламності. То для нас, для побратимів, для всіх побратимів.
І так само фонд назвав. Бо ми не зламалися. Розумієте? Ми не зламалися і ми не зломили. І воно так буде. Кожна людина має... Зараз є два варіанти. Або ти в ЗСУ, або ти для ЗСУ. Третього варіанту не дано.
У вас є віра і розуміння того, що людей свідомих більше сьогодні в Україні?
Так. Так? Якби в нас не було більше свідомих людей, нас би вже не було. Нас би вже не було. От завдяки тій кількості більш свідомих людей ми стоїмо. Завдяки, завдяки їхнім, їхній допомозі, завдяки нашим хлопцям, що ми воюємо, це от, ми стоїмо.
Скільки сьогодні пацієнтів може помістити Superhumans Центр, скільком може надати допомогу і що у вас в планах, тому що тут робота кипить, і будівництво, і все відбувається.
Дивіться, на даний час е, завершена фактично лабораторія протезування, е, частково фізична реабілітація, але вона вже повністю майже на завершенні, можна сказати. Е, в перспективі також має бути стаціонар створений, оця дев'ятиповерхова споруда, а також хірургічний підрозділ. Е, він також дуже необхідний, тому що часто приходять пацієнти, які потребують м- повторної ампутації для того, щоб гарно запротезувати людину і щоб вона якісно могла користуватись цим протезом протягом життя. Так? Також в планах є поширення по Україні, тобто ще п'ять центрів по всій державі, центрів Superhumans. Вони не будуть, можливо, з хірургічним блоком, але там буде протезування. І перший з них це є Харків, повинно бути, тому що ми маємо забезпечити Україну даними послугами, де доступ до таких послуг на даний час є дуже складний. Всі послуги наші є безкоштовні для пацієнтів.
Від самого базового до самих складних кейсів все є безкоштовно для людей. Так? Ми е, також приймаємо пожертви від інших е, українських бізнесів, можливо, від людей, якщо вони виявляють такі бажання. Але ми намагаємося максимально залучити закордонних донорів, тому що ситуація в Україні зараз є дуже складна, і ми повинні це розуміти. Саме тому ми не беремо гроші від держави на протезування. Е, і тому що зараз є де тратити ці гроші.
Угу. Дякую дуже вам, пане Володимире. Друзі, якщо ви маєте бажання підтримати суперлюдей і центр Superhumans, ми в описі до цього відео залишаємо рахунки центру, і ви можете туди донатити.
Набрав сили і зрозумів одне, що треба нашим хлопцям допомагати. Ми і так, до, і так багато допомагали хлопцям, не маючи ще фонду. От, так, відкрив благодійну організацію «Незламні воїни».
Ви зробили свій фонд, заснували.
І допомагаю хлопцям, збираю донати на машину, на дрони, на все, що потрібно хлопцям на, на фронт. На, на жаль,
Друзі, ми залишаємо в описі до цього відео посилання на фонд пана Петра. Їм потрібні машини, їм потрібні мавіки. Як пан Петро казав, потрібно хлопцям все постійно щодня.
все.
Тому закликаємо вас допомагати армії, донатити і не забувати, що гарячі бої тривають прямо зараз.
У нас війна не закінчилась, вона продовжується, на жаль. Але разом, об'єднавшись, ми переможемо ворога. Нам, я розумію, що люди видихнулися, що немає грошей, але з кожної, з кожного українця по одній гривні, одна гривня.
І це десятки мільйонів.
Ви... Так, і це мільйони. І хлопці будуть мати забезпечення, і хлопці будуть, і буде менше втрат. Буде менше втрат наших хлопців. А то є життя. Життя наших захисників. Це є чийсь тато, чийсь син. Їх треба оберігати. Солдат не безсмертний. Їм треба наша допомога. Хлопцям потрібна наша допомога. Кожного українця допомога. Не час думати, а то переходити в стадію привички війни, тишини війни. Ні.
Оця тиша є завдяки тим, хто зараз на лінії фронту.
Так, так. Багато людей є наших за кордону повиїжджали, багато людей не поверталися, бо у нас війна працює. Але допомагайте, я кажу, чи той самий злотий один, чи той один євро, він допоможе хлопцям. Я не кажу, дайте там тисячу євро, дайте сто євро, чи там п'ятдесят євро, бо це от. По одному євро, по одному долару.
Але регулярно.
Так, так. Але зібрати, у нас багато людей працюючих, зібрати по гривні, то є велика сума і то є для хлопців забезпечення. Я відправляю напряму до хлопців. Я не відправляю там через частину, е, ці от, а напряму я впевнений, що хлопці то мають, і їм приходить в руки.
Хлопцям і медицина, медицина потрібна, турнікети дуже потрібні в великих кількостях, а це є життя. Так само автомобілі поранених вивозити, це є життя. Людина скаже, не, ну, береже ту гривню, я розумію, я кажу, копійка гривню береже. Але це є життя захисника. Ти, кожна людина хоче за кордону повернутися додому.
І це є питання нашого життя і смерті, бо ніхто не застрахований ні ніде в куточку ніякому України.
Так, так. Кожна людина хоче повернутися додому. А як ти потім з такими очима будеш дивитися? Як ти потім, що ти нічого не допомагаєш, що ти сидів і нічого не робив?
Ви за останній місяць, ви казали, збирали на машину і за місяць зібрали тільки двадцять тисяч.
двадцять тисяч гривень, так?
Вас це розчаровує?
Так. Так. Бо я не прошу для себе, мені для хлопців. Мені не потрібно. Мені хлопці, щоби мали. Я для хлопців. Ну, на, на жаль, люди наші того не розуміють. Вони не розуміють і вони... Я, я, я не знаю навіть, як вам сказати. Вони розслабилися.
Кажіть, як є.
Вони розслабилися, вони не, не хочуть розуміти того. Він, він забрав свою сім'ю, він живе там, йому там прекрасно заробляє гроші, сім'я біля нього, він в, в певній безпеці. Але вони не можуть, не можуть зрозуміти, що вони повернуться сюди. Україна вистоїть однозначно, ми вистоїмо, ми маємо що втрачати. Тут наші є сім'ї, тут є все, що ми любимо, ми маємо що втрачати. Ми не втікали. Як дружина моя каже, як ти підеш воювати? Я кажу, знаєш, от представ собі картину. На старість сидиш ти біля каміна, і тебе внук чи внучка питається, бабу, а коли в нас в державі була така страшна війна, де наш діду був? А ти що скажеш? А діду сидів в Польщі, в Європі, заробляв гроші? А вони скажуть, а що, діду наш цикло? А кажу, а тепер собі представ картину. Я сиджу, старий дід, бавляться протезом, і я розказую дітям, як я ганяв москалів по Україні.
І що є супермен?
Так? Ну, не супермен, але що я щось роблю для держави, я роблю для країни, роблю для нас всіх, для людей.
А ви розумієте, що часто, коли ми спілкуємося з військовими, вони кажуть, ми не герої, ми не супермени, це наш обов'язок, але це все одно рішення, це все одно характер, це все одно сила, це все одно патріотизм. І зрозуміло, що ви самі про себе цього не будете говорити, але попри те, що дуже багато людей втомилися і розслабилися, є дуже багато людей, які в тонусі, які допомагають щодня, які готові на все, просто аби тільки ми вистояли, і бути міцним тилом, і потім дивитися в очі захисникам з гордістю.
Угу. Так. Знаєте, з гордістю. Знаєте, ті, хто допомагав, вони і далі допомагають.
Ті, хто не допомагав, він перший буде вишиванку вдягати і кричати «Ура, ми перемогли!» І буде перший, скажімо, на параді стояти. Нам потрібна та сама допомога, те саме об'єднання, щоби добити до кінця ворога, щоби знищити нахер того москаля.
Як ви, до речі, їх сприймаєте от взагалі, росіян, як, як не знаю, я не, не можу народ, нація, от, от просто як якісь, я не знаю, от, тіла, які є на, на цій карті, на цій планеті, як ви взагалі їх сприймаєте?
То є нечисть. Я вам скажу таке, то є нечисть, то є диявол. Їх не можна назвати людьми, нацією, не можна. Бо людина і нація не буде насилувати п'ятимісячну дитину, вбивати дітей. Того ніколи не робити не можна. А то є нечисть. І вони привикли все життя жити в гамні, і вони хочуть, щоб весь світ жив в гамні. Бо вони привикли все життя жити під царем і для царя. Вони будуть їсти гамно, але вони будуть його цілувати в дупу. І то є правда. Ми того не хочемо. Ми є інакший народ. Ми є народ вільний і багатий, і щасливий. Ми не будемо рабами. Ніколи. Розумієте, москаль хоче нас знищити. Повністю знищити нашу, нашу націю.
Але в них не вийде.
Ні, в них не вийде. Він хоче знищити через те, що ми мішаємо їхній, так як псевдоісторії, розвитку. Бо ми стоїмо їм як кістка в горлі. Але їм того не вийде. Їм того не, не вийде, Україна буде вільна, багата, незалежна.
І завдяки таким людям, як ви, в тому числі.
А це ми йдемо з донею грати в футбол.
Ой.
Вона побачила, що тато вже в футбол бавиться. І каже, все, тато, пішли. На дворі тепленько, гарненько.
Тато зошит.
Зараз будемо копати м'яча.